Доброго дня, шановні голубоводи, а також всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні вівторок. Не пам'ятаю, яке число. Не скажу, бо не дивився ще зранку. <laughs> Так дні біжать, що я навіть не встигаю дивитися, які там числа. Яке там 7, 18 чи 19. Хто хоче сказати, що в мене погані голуби, киньте в мене камінця <laughs> зразу. Дивіться. В неділю, позавчора пускав голуби, потім приїхав, там частина була, да, зразу прилетіло 4 штуки, потім вони позбиралися, там до вечора там вже було їх, я не считав, ну там, коротше, було десь, я пускав 21 голуб, а було десь 14 чи 15 чи 16, щось таке в цих числах. І я поїхав, вчора знов заїжджав, бачу, ще двоє долетіло. Ну, я їх зараз їх не считаю, я потім вже десь колись пізніше, там на льоті 30 кілометрів, ми їх там подивимося, хто прилетів, хто не прилетів. І от зараз прилетів, я прилетів, приїхав давати голубам їсти. І сюрприз, дивіться, сюрприз. Бачите? Голубеня. Подивіться його стан його цього голуба. Там половину хвоста в нього немає. Значить, воно десь ночувало. Бачите? Половина хвоста цього голуба немає. Половина хвоста цього голуба немає. І воно біжить до мене. Крила опущені. Коротше, воно вбите, це голубеня. Просто, просто, просто вбите. Оце такі голуби прилітають. Це значить неділя. Неділя їх випустив. Понеділок сьогодні. Це 3 дні десь воно літало. Де воно літало, не знаю. Тобто вони збираються. Все-таки вони збираються. Це непогані голуби. Голуби отлічні. Питання в тому, що там, я казав, що там умови такі їх випуску, запуску цього. Якби я їх пустив табуном, то вони вже були б тоді, коли я приїхав, і тоді було четверо цих. Вони би були, їх би привели. Іди. Хочу його, щоб воно забігло.
Отих четверо голубів їх би привело, привели, всі їх привели. Ну, ці всі голуби були, і я би плескав би в долоні, казав би, що о, дивіться, які в мене класні голуби, вони прилітають всі вовремя. Ні, ребята, так не буває. Значить, кожен голуб має летіти індивідуально. Траса тяжка, дуже тяжка траса, тому що вони мають летіти через ліс, там ліс. Якщо не забуду, я сьогодні засічу, скільки там того лісу. Ну, там кілометрів, мабуть, до 5, від 3 до 5. Тільки треба по лісі летіти. Потім після лісу зразу ж, там через кілометри річка Південний Буг, їм треба теж її перелетіти. І все таке інше. І добратися додому. От через що так вони з такими вони інтервалами летять, але я дуже довольний, що вони все ж таки вони приходять, все ж таки вони знаходять дому в любому состоянии. Да? Дивіться, це ось це вже там одна рама і без хвоста, пів хвоста немає. Це значить, його щось ловило. Я думаю, що його або коба його ловив, або людина його ловила, цього голуба. Так, і ще один сюрприз, дивіться, бачите, це простяк. Простяк тут лежить. Молодий простячок. Оце ті голуби, які прилітають, тут носять оцю заразу. О, дивіться, ось вони сидять. Поховалися від сонця, да? Жарко їм. Бідним, дивіться, які голуби. Це капець. Воно там дзьоб весь закисший. Це ужас. Ну і мої голуби змагаються з тими хворобами і виживають в такому дерьмі, да? Мають вижити, і ще він, цей голуб, має летіти. Це нелегко йому буде це зробити. Ну, то якось так. Так, голубочка зараз ми заженемо. Да, це такі голуби. Так що голуби я би назвав. Бідне летіти вже не може, бідне. Хоче їсти, хоче пити і хороше походити. А де їсти, а де пити? Вже хоче, щоб я його відкрив. І воно хоче, щоб я його запустив. Зараз, малыш, ми тебе. Інтересно, від чого це голубок. Ми зараз його зловимо, запишемо.
Подивимося по чому. Це по поляках там. Других голубів я не маю. О, щоб всі понімали, наскільки це серйозні тут голуби є, то тут голуби бралися від різних заводчиків. Там є, ну, дуже серйозні голуби є. Давай. Давай, манюні, давай. Давай, давай, давай. Та йди, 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 йди. Я тебе просто йди, і там ти зайдеш. Так, давай. Давай. О, всё, молодец. Так, есть такое дело. Трохи. Я ж казав, що трохи голуби хворіють. Трохи так, трохи сяк. Ну, от такі сьогодні пироги у нас на вівторок. Тобто голуби долітають. Голубами я задоволений. Голуби класні. Значить, будемо брати і інші відстані, не тільки ці. Все, всім пока.